Грошових коштів, а саме доларів С Ш А. Адвокат прізвище.
Національна поліція України викрила ще одинадцять схем незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. У рамках загальнодержавних заходів з викриття нелегальних схем виїзду чоловіків за кордон оперативники міграційної поліції спільно зі слідчими протягом двох днів провели майже двісті обшуків. Серед найпоширеніших схем, які використовували фігуранти, це оформлення фіктивних ФОПів, укладання шлюбів з жінками з інвалідністю, а також перетин кордону поза офіційними пунктами пропуску. На Чернігівщині поліція задокументувала злочинну схему та викрила організаторку, яка допомагала чоловікам мобілізаційного віку укладати фіктивні шлюби з жінками з інвалідністю. На Буковині правоохоронці заблокували схему переправляння чоловіків до Румунії поза офіційними пунктами пропуску. дванадцятьом фігурантам поліція вже повідомила про підозру за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». У ділків поліцейські вилучили сто двадцять тисяч доларів, двадцять дві тисячі євро, двісті сорок тисяч гривень, десять елітних автівок, комп'ютерну техніку, телефони, наркотики та зброю. Усе вилучене направлено на експертизу. За результатами експертиз буде надано додаткову кваліфікацію діям фігурантів. Заходи із викриття осіб, які причетні до незаконних схем перетину кордону військовозобов'язаними, тривають.